Сонечко, що гріло сяйвом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба, і за пташиний спів пісень, за квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маєм вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все, здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословляє. Своє з неба шле, щедро шле. Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар, за дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів сердечно Богу віддаваймо, хвалу Йому, Царю царів. Амінь.